4:02, ранній підйом.
Шоколадная. Своей рыбалки осталось.
Здаю точку. Брат уже обрибився.
Короче, как-то непонятно.
Братик уже обрибився. Ранок на Десні. Доброго ранку, шановні. Да. Десь 40, да? Середина.
25 метрів.
Ні, точно більше. Вітаю. Третій день. Саме тут я ловив. Брили льоду, всі уходили. Брат сьогодні перший взяв. Не прошу підписуватися, прошу навіть відписуватися. Стомився я від каналу. Кожен тиждень все гірше і гірше. Але дякую вам за перегляди, за коментарі вдвойне дякую. Скоро буду призи роздавати тим, хто напише кращий коментар. Є такі люди. Думаю, це сьогодні ми пролетимо. Ну я впевнений, що я щось візьму. Хочеться це вірити. 200 грам. Пронесло так метрів 30 по березі. Сидю в креслі. Підставка флагман. 200 грам несе, повторюю. Три рибки за день, але ж крупно. Треба було через мостик. Два хевіка. Два хевіка. Туману сьогодні не було.
На тому березі сьогодні хтось буде. Оказується, в ту суботу тут уже був майже аншлаг. Воду не дали. Довгий та короткий поводець. Ультрафіолет і так далі. І так далі. Посередині чихонька вийшла. Красота. Туристи ловлять з колоколами. Так що, брате, грам 300 в ній чи менше? І еле-еле тьоркнула, да?
Та ні, от потягнула туди. За течією пішла.
Так. Ну я колокола твого не чув.
Я гадав, що течія пішла, чи зачепилась якась
Ну да.
сміття якесь.
Нема в цьому році риби. В тому році, от де рагуля, де подсака, води було по шию.
Буде? Я приїхав. Мені риба потрібна.
Ну сходь тоді в кущі, там може краще. А я по караулю. А я по караулю. Отак акуратно переміщаєш.
Хитрий. Хоче селі у нас клюють сьогодні.
Ну скільки? 350.
Да, такий заліковий.
За нижню оцю.
Отож.
Молодець. 2-2 по рибі. А то я довго був цей.
Така.
Бачите, лящ сьогодні клюне.
Мені здається, густера не лящ.
Сань, подліщ настоящий. Зараз кабани прийдуть.
Ні, ні, ні.
Ну що, зважимо одразу. Ось він у мене цей. Давай. Давай сюди.
Ну да.
Підеш відос. Настромлюй сам. Сам, сам. Обнулили. Та ні, якийсь. Хвилиночка. Ще раз. Да, обнулили.
Оп.
Та 400 грам.
Да, 400 ж грам. А то кіло, кіло. 400. Да, це вже краще. Молодець. А бачив той пісочок, навіть коли за нього зайшло. І не спав. Так що дивитися треба. Молодець, молодець. Знову ми на новому місці. Люди поуїжджали. І от на полутораметровий повідець, мовідець. Я вловив таку плотвінь. А ще я пригнула. Халабуда врятована. Клює дуже тендітно. Тидин, тидин. А от там Санька такий впіймав непогано. Там 300. А то і більше. Продовжуємо. На двох іще десятка немає. Дождя. Це щось. Сказати, що він гігантський, нічого не сказати. Це огромний йорш. Так як він досить таки вправний, вправно заковтнув, вправно цього. А де садок, брате? А ось вона. Ця плітка моя. Да. Ну, грам 150, наверное. Більше вони не ростуть. Ну, це рибалка на двох. 2, 4, 6, 8, 9. Одна зійшла біля самого берега. Залікові місця. Відпускати його сенсу немає.
Бо ну, це капець. Цілий день дощ. Дуже промокли. Халабуда з піском не підвела. Був цього. От мій наш результат. Подлюща брат. У мене хоч одна, но більш-менш плотвічка. Оця. А у брата більш-менш інше. Він гарно відкрився. Да. Ми вам бажаємо, шановні.